Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Одеська область готова до опалювального сезону на дев'яносто чотири відсотки, а до першого жовтня цей показник має скласти сто відсотків. Про це відзвітували в ОВА. На випадки відключень світла об'єкти інфраструктури забезпечили генераторами. Зокрема, вісімдесят п'ять відсотків об'єктів централізованого тепло- та водопостачання обладнані джерелами живлення. На інших п'ятнадцяти відсотках генератори не встановлювали з об'єктивних причин, кажуть чиновники.
Це є об'єктивні причини. По-перше, не завжди можна генератор це застосувати, бо саме і розміщення його, і ми ці випадки ми дивимося на них і якісь зауваження робимо, та чекаємо, ну, шукаємо якісь для цього дії, для того, щоб було забезпечення повністю. Не завжди є, на жаль, на підприємствах кваліфікаційні енергетики, які за це відповідальні і можуть зробити так, як це потрібно. На жаль, буває таке, що генераторами займаються не достатньо професійно.
Крім того, О С Б Б області можуть отримати для будинків безкоштовні генератори. Для цього потрібно подати заяву до обласної адміністрації. Нині вже є півсотні заявок від об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Їх розглядає робоча група чиновників. Але якщо отриманий генератор не підключать до будинку, його можуть відібрати. Майже десять мільярдів виділив уряд для критичної інфраструктури. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він додав, що Україна зараз виконує проекти, які є унікальними у світі. У короткі терміни вдається встановити та відремонтувати те, на що раніше знадобилися б місяці або навіть роки. Також до початку сезону на теплоелектростанціях запрацюють двадцять п'ять енергоблоків, які дадуть системі чотири з половиною гігавати потужності. Загалом у енергосистему поки додали вісімсот п'ять мегаватт із майже двох запланованих гігаватів.
Один із пріоритетів – це захист стратегічних об'єктів енергетики. Тут без деталей, але робота ведеться серйозна та системна. На позаминулому засіданні уряд виділив додаткові дев'ять кома сім мільярда гривень на захист критичної інфраструктури паливо-енергетичного сектору.
Також Шмигаль додав, що уряд забезпечив незмінність тарифів в осінньо-зимовий період для населення. Тобто вартість газу, тепла та гарячої води не зміниться до кінця опалювального сезону.
Екс-очільника Одеської області Максима Степанова заочно заарештували за рішенням Вищого антикорупційного суду. Його підозрюють у привласненні півмільярда гривень у період, коли він очолював держпідприємство «Поліграфкомбінат». За версією слідства, Степанов при закупівлі розхідних матеріалів для виготовлення документів використав підконтрольну йому компанію, зареєстровану у Республіці Естонія. Матеріали для українського державного підприємства закуповувались не напряму у виробників, а через цю компанію-прокладку. У такий спосіб ціни завищувалися у чотири-шість разів, і за це все платили українці. Така схема діяла упродовж дві тисячі тринадцятого – дві тисячі шістнадцятого років. Нагадаю, Степанов з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий очолював обласну адміністрацію Одеської області, а з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять перший був очільником Міністерства охорони здоров'я, де теж запам'ятався низкою скандалів. Нині Максим Степанов, за даними ЗМІ, перебуває за кордоном. Повне авто вибухівки виявили одеські копи. тридцятичотирирічний чоловік незаконно придбав та зберігав у власному автомобілі гранати, запали до них, міни, тротилові шашки та інші небезпечні предмети. Його зупинили у Хаджибейському районі міста. До всього водій був ще й нетверезий. Вилучену вибухівку передали на експертизу. Поліцейські встановлюватимуть походження та мету зберігання заборонених предметів. Чоловікові загрожує від трьох до семи років за ґратами. Побив та утримував у неволі. Поліцейські затримали жителя Білгород-Дністровського району. Щодо кривдника до поліції звернулася сама потерпіла. З'ясувалося, що в ході сварки чоловік вдарив односельчанку ногою по голові, від чого потерпіла впала на підлогу. На прохання жінки відпустити її чоловік не реагував та завдав ще декілька ударів по голові, тулубу та кінцівках, після чого зачинив її у кімнаті, де утримував близько тринадцяти годин. Нападника врешті затримали вже в Одесі. Свої закривавлені речі чоловік намагався спалити, але не встиг. Чоловік із СІЗО торгував павербанками, щоправда, вигаданими. До слідчого ізолятора зловмисник потрапив за крадіжку, втім злочинну діяльність вирішив продовжити. Він розмістив в інтернеті оголошення про продаж павербанків по п'ятсот гривень на умовах повної передоплати. А коли люди перераховували гроші, продавець просто переставав їм відповідати. Таким чином зловмиснику вдалося надурити дев'ятьох покупців. Після цього копи його викрили. Тепер шахраю загрожує мінімум штраф у шістдесят вісім тисяч гривень, максимум до трьох років за ґратами.
Кількість Д Т П цього року збільшилась на чверть у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком. Такі дані повідомили у міському департаменті транспорту. З початку року у межах Одеси сталося майже чотири з половиною тисячі аварій, у яких двадцять дві людини загинули, а чотириста дев'яносто шість людей отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. Також двісті сорок чотири випадки – це наїзд на пішоходів, п'ятнадцять випадків летальні. Це найпоширеніша причина смертності у Д Т П. І знову про бюджетні витрати. За сорок два мільйони гривень планують відремонтувати дві вулиці у Пересипському районі, але частково. Мова йде про вулиці професора Каришковського та Сьому Пересипську. Загальна площа ремонту складе дев'ять тисяч квадратних метрів. Відповідно до тендеру, на цих ділянках мають зробити нову дорогу, тротуар, зміцнити узбіччя, відремонтувати дощову каналізацію та зовнішнє освітлення. А також дорога має бути розрахована на проїзд надважкого вантажного транспорту. Підрядник стане відомим двадцять другого вересня, а закінчити роботи мають до кінця наступного року. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.